Євроремонт, спальна кімната і щоб пішій доступності до зупинки. Тепер це не першочергове, що просять орендарі.
Бо де жити нині диктують війна та енергетика. Тому найбільш популярні варіанти житла у містах ті, що подалі від військових та енергооб'єктів і ближче до укриттів. От торік про винайм будинків цікавилися від сили п'ятеро нових клієнтів у тиждень, пригадує рієлторка. Тепер стільки ж за день. Коли телефонують зазвичай, що вперше питають?
Чи є генератор? Але ми зараз вже в оголошеннях пишемо, що є генератор.
Окрім нього, у топі побажань – котельня, свердловина, газова плита, сонячна батарея, камін. Радше, щоб обігріти дім.
Тут у нас камін, який з розводкою по кімнатам іде тепла. Це теж дуже важливо і актуально зараз.
Тобто топимо тут, тепло в кімнатах.
Топимо тут, тепло в кімнатах.
Такий будинок у Києві на дві спальні, кухню та залу замінить трьохкімнатну квартиру, але стане у тридцять вісім тисяч гривень за місяць. Це ціна автономії.
У нас тут насос на свердловину, потім вода очищується через очисну систему. Якщо є електрика, то опалення йде від теплового насосу. Якщо у нас немає світла, у нас є резервний твердопаливний котел.
Інтерес до оренди приватних будинків зростає не лише на околицях столиці. Рекорди б'ють Закарпаття та Івано-Франківщина. Там попит на заміське житло зріс у два з половиною рази. Не відстають Тернопільщина, Львівщина, Буковина і, відповідно, цінники на житло. Бо чим далі від фронту, тим і безпечніше, і більш вірогідно, що в теплі, пояснюють експерти ринку. Хоча держава наголошує, енергосистема країни працює.
Опалювальний сезон стартував практично по всіх регіонах України за виключенням Луганської і Херсонської областей. Я впевнена, що опалювальний сезон ми пройдемо стабільно, аби не було таких суттєвих руйнувань з боку Російської Федерації.
Про повітряну загрозу українцям забути не дають, тому ті, у кого гаманець важчий, будинок шукають ще й з надійним підвалом.
Раніше його хотіли використовувати як котельню, винний погріб, кімнату відпочинку, але зараз це актуально як бомбосховище.
Надійне укриття з монолітними стінами і двома виходами може додати двадцять відсотків до ціни житла та водночас збереже і здоров'я господарів, і нерви. Ірина Кондрачук, Євген Олінський, Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.